Я не хочу, щоб ми потім в еміграції згадували, яка у нас була прекрасна держава.
Запам'ятайте, читайте українську класику.
Хоробрі казки.
Я вже грязна жужжера.
Може, може нам сюди? Вибачте, вибачте, а ви не знаєте, де BookForum знаходиться?
BookForum, знаю, біля Порохової вежі.
Головні події книжкового ярмарку вперше на новій локації поруч із центром архітектури, дизайну і урбаністики Порохова вежа.
Та ми зі Львова, ну, було там раніше, да, в Палаці мистецтв. Тепер тут теж класно. <laughs> Нам подобається, тому що тут таке теж, знаєте, відчувається Львів, навіть більше, ніж там.
Ми пройшли дуже багато локацій, ми передивились дуже багато локацій. Деякі з них були, наприклад, близько до нещодавніх бомбардувань Львова, так? Деякі нам просто не підходили. Тут ми зупинилися на цьому, по-перше, Порохова вежа – це оборонна будівля, і тут ширші стіни, ніж багато в деяких будівлях, так? І це, ми вважаємо, що це плюс. А окрім того, можна було поруч розмістити ярмарок. Навіть такий, навіть такий невеликий ярмарок для нас, все одно це є виклик розмістити у місті.
У кого цього року юбілей? У нашого оператора, у мене, а можливо, у вашої бабусі? Може й так, але також у міжнародного літературного фестивалю «BookForum». Йому аж тридцять років. А ми будемо кушати тортик на честь цього? Ні, ну я без тортика не буду працювати.
A few moments later.
Коли саме з'явився цей фест, вже порахуйте самі, щоб не розслаблялись. А ми розповімо інші цікаві деталі про те, як створили цей фест і для чого взагалі він.
Я вже грязна жужжера.
Це вже тридцятий фестиваль. Він починався як а, книжковий ярмарок, як місце, де можна придбати книги українською мовою. Тому що після того, як розпався Союз, а розпалася система реалізації книг, розпалася система розповсюдження, почали з'являтися нові видавництва, і для цього всього потрібно було місце. І форум видавців планувався як подія, куди приїжджають видавці, тут вони можуть розмовляти, планувати майбутнє, координуватися, ну і представляти свої книги.
А які книжки я буду читати у майбутньому? А який вигляд я матиму? Чому я про це думаю? А, тому що основна тема цього фестивалю – перепис майбутнього. І всі події підв'язані під цю тему.
Насамперед, я дякую всім, завдяки кому ця книжка народилася, і нашим захисникам, які, завдяки яким ми можемо провести цю презентацію у Львові, а видати її у незламному Харкові, тому насамперед їм велика вдячність.
Ви вже щось придбали, чи, можливо, плануєте придбати якусь книгу на форумі видавців?
Не знаю, я тільки прийшла, але вже купила «Хоробрі казки» Суспільного.
А як це ви тільки прийшли, вже купили? Десь на підході там хтось продавав, чи куди йти?
Я просто знала, куди йти.
То скажіть нам, куди йти.
І я забрала останній екземпляр.
А, вже немає сенсу куди йти.
Вже можете не шукати. Замовляйте на сайті видавництва.
У мене є такий вірш «Дистопія», тобто антиутопія, де я показую, що може бути, якщо ми виснажимось і не зможемо воювати. І це дуже, дуже темна перспектива. Так от для мене перепис майбутнього, цьогорічну тему форуму видавців, це якраз не допустити найгіршого, тобто втратити державу. Я не хочу, щоб ми потім в еміграції згадували, яка у нас була прекрасна держава. Тож для мене перепис майбутнього – це не дозволити ворогу здійснити його плани, відібрати у нас державу, а зберегти її.
Ми вміємо сенси притягувати одне до одного, але починалося все з того, як говорити про майбутнє, як планувати майбутнє, як зважати на його виклики, тому що ми бачимо історію, ми бачимо, як, якими були трибунали, скажімо, після війни на Балканах або після війни в Руанді. Знаючи це, знаючи історію, знаючи можливі е, повороти, так, які можуть статися, е, все одно працювати на це майбутнє, навіть якщо ти його, в принципі, не уявляєш, якщо ти знаходишся у вакуумі. І десь так з цього розродилася програма, знайшлась локація, формат і тридцять заходів основної програми присвячені цій темі.
Я маю кілька днів, обмежений бюджет і сотні ідей для того, щоб придбати лише одну книгу. Так як це лише одна книга, то я буду радитись із видавництвами, людьми і, можливо, навіть із духами майбутнього.
Суспільне культура, кстати.
Залежно від того, які книги люди читають, такими вони помало стають. Маю віру у те, що е, якомога більше людей будуть використовувати книжку як е, трохи е, розширення свого, е, свого масштабу бачення. І це також є дуже важливе завдання літератури і взагалі книжки.
Добрий день. А можна вас запитати, от хочеться якусь таку книжку купити одну, але я не знаю яку. От яка серед от у вас якась, можливо, найцікавіша, найпопулярніша, яку б порадили б?
Андрія Кокотюхи «Довга комендантська година». Вона була написана у співпраці з ГУР. І вона заснована на реальних подіях і те, що у нас починалось на повномасштабне вторгнення. Є наукова література і теж класна книжка «Міцний альянс. Історія НАТО», повністю розповідь про створення саме цього альянсу, від його, чому він зародився та саме що його очікує в майбутньому.
Я би насправді порадила би ось цю книгу «Спокійної ночі» Максима Петренка. Ця книга цікава тим, що це наче літопис. Ця книга охоплює закінчення Майдану і початок вторгнення Росії в Україну. Це так званий роман-щоденник, який виданий у двадцять першому році, а вже у двадцять другому році Максим пропав безвісті. Проте ця книга насправді нас окунає настільки в реалії, і кожен, хто хоче зрозуміти, відчути ось ці початки війни, як це все починалося, як це все формувалося, її має прочитати кожен, тому що, щоб розуміти свою історію, знати, як це все відбувалося, щоб ми не танцювали по граблям.
Ну покажи, ну чого. Боже мій, отакі. Інфорок. Багато всього. Тут ще то для племінника, щось таке класне. Це Ніл Гейман, звісно, must have. Що ти ще маєш, та?
Та що я тільки не маю.
Це не знаю, взяли попробувати. А це що?
Теж детектив, таке ще щось.
Клуб убивство. А це що? А, це видавництво Старого Лева.
А то та.
Це є про крадіжки. Коротше, це кайф.
Ви знаєте, немає однієї книжки, яка врятує людину від проблем з критичним мисленням. Але кожна сота книжка врятує, якщо це круті книжки українською мовою від українських видавництв. І сьогодні ми маємо навіть прості історії. Ніхто ж не каже, що це має бути складна, суперінтелектуалізована висока полиця. У нас є доця Тамари Горіха Зерня. Це прекрасний, добрий, зрозумілий роман, який зрозумілий, цікавий мені, моїй мамі і моїй бабусі. Тому що він працює, він дуже добре виписаний, він працює нашою спільною історією, нашим болем. Це Олена Стяжкіна «Смерть Лева Сесіла мала сенс».
Це книжка Ростислава Семківа про пригоди української літератури, де він розбирає нашу літературу від Сковороди до Жадана. І Ростислав Семків – це педагог від Бога. Він фантастично класно вміє говорити зрозуміло про складні речі, навмисно їх не спрощуючи, але так, щоб прості смертні, як я, наприклад, могли зрозуміти. Це неканонічний канон, серія української класики. Неканонічний канон. Запам'ятайте, читайте українську класику, вона шикарно видана також у видавництві «Пабулум». Царівна Ольги Кобилянської, Григір Тютюнник. Те, що зараз робить «Пабулум», настільки стильно, настільки яскраво, настільки цікаво, з великою любов'ю до деталей, видаючи українську класику, це фантастично, і ми маємо звернути на це увагу обов'язково.
У мене є звичка щотижня купувати по три книги, які я майже не читаю. Я дві, <laughs> два, два місяці читаю Фауста, і я до другої частини дійшов.
Що ви зараз прикупили, те, що не будете читати знову, да?
Та, та, я спочатку купував книги, тому що е, прочитав щось наподобі, що під час розпаду, коли роз, Україна стала незалежною, то книгарень приблизно сорок три тисячі було, а зараз їх ледь не сотня в Україні. Тому вирішив купувати те, що нічого не знаю, але цікаво, ч-, ніколи не чув Лу, Лю, Луї Гію, але вирішив взяти, бо мені воно сподобалося. Я знаю про е, це видавництво, тому з нього ж взяти також Лавкрафт і це піде на камеру. Також Джон Мілтон «Утрачений рай», тому що тут е, поезія, а це те, що мені зараз потрібно, і плюс... А, і паралельно, крім того, я весь день ходив на барахолках і скупився достатньо багато. Все тільки українською мовою. Якщо мені хтось надсилає навіть випадково російською, я одразу шукаю макулатуру, куди можна здати.
Поруч із букфорумом знаходиться книжкова барахолка, дуже відома, де можна знайти різні старі книги і речі.
То дуже добре, у нас старий форум, у них новий форум. Ходив, переглянув. Що хороші, гарні книжки, правда, ціни там такі. Це... <laughs> Ні, у нас трошки дешевше. Ну, але там нові книжки, гарне видання.
Так, було трошки більше, ніж, ніж завжди, бо тому що люди приходять, ну там ціни трошки, знаєте, не такі, як у нас. У нас старенькі е, книги, не такі дорогі, як сучасні. Ну, е, ситуація така, що, розумієте, книга не може бути дешева, тим більше, що вона написана е, українською мовою нашою рідною, і у нас старі книги, а там більш сучасні книги. Розумієте? Тому ціни відносно коригуються.
У нас дешевше. У нас, у нас можна знайти щось таке стареньке, унікальніше, ніж там. Розумієте? У нас можна назвати такий ніби старий форум, а там новий форум.
Найбільше новинки, е, переважно це історична тематика. Зокрема, у нас так багато зібрано. Е, Є багато книг е, Оксани Забужко, і вони теж не завжди популярні, і зараз дуже гарно продаються. На воєнну тематику, звісно. Переважно це нові книги, які з'явилися в цьому році, найбільше зараз.
Що ж, я вже маю деякий список рекомендацій книжок, і всі вони, в принципі, відповідають моїм критеріям. Залишається лише визначитись. Пошук ідентичності, пошук дому, пес, наратор, історія Львову, історія родини. Усе це мене зацікавило. І я думаю, ця книга стане доволі такою символічною згадкою про те, як я на минулому фестивалі була на лекції цієї авторки Вікторії Амеліної, а на цьому фестивалі я купую її книгу, бо вже не маю можливості послухати її вживу. Не маю можливості, тому що російські ракети вбивають українських письменників. Війна триває. І я думаю, це буде хороше нагадування про те, як ця книга пов'язує минуле і теперішнє, і про те, що майбутнє, насправді, його не напишеш і не передбачиш.